З піснями, майстеркласами і танцями в Івано-Франківську завершилася школа лідерського росту «Я можу». Проєкт вже вп'яте провели у громаді з ініціативи Служби у справах дітей. Літня школа за два місяці прийняла понад триста діток. Разом із однолітками вони мали можливість розвинути свої таланти та навички.
Наша ціль – зайняти дітей і відкрити потенціал для майбутнього розвитку. Є десять напрямків, які вони відвідували щоденно для того, щоб отримати для себе позитив. Ми відвідували мистецький напрямок художня школа «Юний пензлик», також кінологічна студія, де дітки знайомилися з собаками. Ми робили майстер-класи з Карітас Івано-Франківську У Ге Ка Це. Також творчі години були проведені з ес о ес «Дитяче містечко».
А ще школа виживання, основи туризму і багато екскурсій для дітей. Тут щодня пропонували нові атракції та розваги. Кожен обрав для себе щось цікаве.
Тут можливо все. Тут навчають, дають щось нове, можливо, щось спробувати собі, прикольні завдання, ігри. І ця назва для того, щоб повірити у себе. Мені дуже сподобалась вечірка і ця і минула. Це було яскраво, весело і цікаво.
Дуже цікаво було тут займатися. Я, мені найбільше запам'яталось тоді, коли ми ходили на екскурсію на різні фабрики. Мені дуже сподобалося саме ходити по виробництву.
Улюбленицею дітей стала трирічна німецька вівчарка Еля. Попри серйозну службу у поліції та обов'язки з пошуку вибухівки, собака стала для учасників школи справжньою подружкою.
Ми дітям показували, що наші собаки вміють, що наші собаки знають. І з дітворою ми вчилися їх дресирувати, розказували, як правильно дресирувати собачок. Кинули, а собака побігла і принесла їм іграшку. І вже почалося більш цікаво.
Організація літнього дозвілля для дітей – це важливе та відповідальне завдання, кажуть у мерії, особливо у часі війни, адже вони повинні мати щасливе дитинство, незважаючи на ситуацію в країні.
Дуже важливо в літній період часу, щоб діти мали дитинство. І дякую службі в справах дітей, що вони охопили триста дітей, а загалом літніми школами понад десять тисяч дітей сьогодні охоплено в місті Івано-Франківську. Тобто протягом літа діти мають можливість займатися різними заняттями, майстер-класами, те, що їм подобається. Ну і дякуємо всім, хто долучився, тому що до проведення цієї школи долучився і Червоний Хрест, і Карітас, і поліція патрульна, і багато інших благодійних організацій, які допомогли з майстер-класами, з різними заходами. Ну, наше завдання навіть в умовах війни, щоб діти не були залишені з свого дитинства і вони мали можливість в літній період часу, коли канікули, його проводити з користю.
Учасниками літньої школи «Я можу» стали діти від п'яти до шістнадцяти років, а після завершення навчання кожен з них отримав сертифікати. Ольга Рега, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.